Добрий день, мої любі малятка і шановні батьки. Сьогодні я вам хочу розповісти про подорож насінинки кульбабки. Ось погляньте. Ще восени, коли кульбабка відцвіла, з неї вітерець здув ось таку насінинку. Лежала, лежала насінинка в землі і почала пускати корінчики. Потім пригріло сонечко, настала весна, із земельки з'явився ось такий паросточок. Потім з'явилися листочки. Потім з'явився ось такий бутон на кульбабці. Потім кульбабка розквітла. З кульбабки ось такий з'явився парашутик. І знову дмухнув вітерець, і насінинки кульбабки полетіли десь в другі поля, до річечки, в гайок, у ліс, і там будуть знову рости нові кульбабки. Ось так росте рослина кульбабка. А ось де дивіться, також, яка гарна картинка, так? Дивіться, хлопчик саджає квіти, так? Щоб було гарно, щоб було красиво біля наших осель.
Саджає він розсаду квітів, вириває ямку, потім поливає водичкою, і щоб гарно було біля його будиночка, він саджає квіти. А хто знає, як оці квіти називаються? Може, хто знає з вас? Вірно, це квіти називаються тюльпани. А це перші весняні квіточки. Я вам колись раніше розповідала. Ану, пригадайте. Так, це нарциси. Потім розквітнуть дерева. А як ви думаєте, що це за дерево? Як вам не схоже, може, також росте біля ваших будинків? Так, дітки, це яблунька. Ось дивіться, як гарно, красиво весною. Також давайте розглянемо ось таку картину, як треба доглядати за рослинами, за деревами, які ростуть у вашому саду. Погляньте, хлопчик саджає, мабуть, якісь квіти. Дівчинка допомагає, поливає. Так? Це, мабуть, тато, дивіться, що тато робить. Вірно, тато копає грядку. А мама що робить? Так, мама білить дерева. А ви знаєте, для чого білять дерева? Ні. Дітки, дерева білять не для того, щоб було красиво. Дерева білять для того, вапно, воно виганяє шкідників з-під кори дерев. І щоб вони там взимку, восени поховалися під кору дерев, а вапно їх виганяє звідти. Воно має такі властивості, які не подобаються комахам, які живуть під корою дерев. І щоб там не було ніяких шкідників, треба білити дерева. Я також думаю, що ви допомагаєте своїм батькам десь, може, якусь грядочку допомагаєте, хоч і не копати, може, маленькими грабельками заскородити їх. Бо зараз багато дуже роботи в саду, на городі, на клумбах. Шановні батьки, пришліть, будь ласка, як ваші дітки вам допомагають, щоб біля ваших будинків було гарно, щоб на огородах ваших були врожай, може, вже картопельку також допомагають вам садити. Буду з радістю чекати на ваші фото. Гарного вам дня, всього доброго, до побачення!